Попередньому занятті ми досліджували себе з різних боків. Пропоную детальніше зупинитися на власній зовнішності та намалювати автопортрет. Автопортрет – різновид портретного жанру. Походить від грецького слова «аутос» – сам один і від французького «портрейт» – знімати зображення. Тобто автопортрет – це портрет художника, який виконав він сам. Автопортрети поширені у живописі, графіці, скульптурі чи фотографії. Видатні зразки автопортретів дав великий голландський художник Рембрандт. Одним із зачинателів автопортрету в українському мистецтві був Тарас Григорович Шевченко. Автопортрети можуть бути створені по плечі, по груддя, портрет з руками або у повний зріст. Дуже цікаві автопортрети, які передають якісь емоції. Тому важливе значення у портреті має зображення очей, порух губ, напрямок брів. Часто митець, що створює власне зображення, вивчає свою зовнішність у дзеркало, щоб правдиво намалювати себе на папері чи полотні. Отож, я теж запрошую вас взяти дзеркало до рук. Ми сьогодні будемо створювати автопортрет, користуючись лише простим олівцем, без кольору. Розгляньте портрети, виконані графічно. Зверніть увагу на частини обличчя, очі, які бувають різної форми та розміру, ніс, рот, зачіска. Подивіться на власне зображення. І під час роботи також раджу час від часу звірятися, чи правдивим є ваш автопортрет. Можливо, щось потрібно буде змінити. Пропоную розпочати малювання. Нам потрібний лише цупкий аркуш, можливо, для креслення, простий м'який олівець та м'яка гумка для прибирання неточностей.
Ось такий автопортрет вийшов у мене. Дуже хочеться побачити, які зображення створили ви. Чекатиму.